Півонії-відмінна прикраса будь-якого саду. Багато садівники прагнуть посадити ці красиві квіти на своїй ділянці. За всіма правилами півонії покладається висаджувати восени, але трапляється, що доводиться зайнятися посадкою навесні. Якщо провести посадку правильно, квіти приживуться так само добре. Посадка півоній навесні у відкритий ґрунт, в яких випадках півонії садять навесні. Зазвичай весняна посадка вимушена і проводиться, якщо кореневища квітів придбані взимку, вони просто можуть не дожити до осені. Кущ сильно заріс і восени неможливо його виявити. Квітка посаджений невдало хворіє, не слід залишати його мучитися ціле літо. Терміни весняної посадки півоній. Весняна посадка півоній вважається небезпечною через початок активного росту нирок, при якому розвиток коренів відстає від наземної частини, через несприятливі умови рослини хворіють і гинуть. Тому посадку потрібно закінчити до встановлення теплої погоди, щоб кущик встиг трохи вкоренитися. Це правило однаково і для деревовидних, і для трав'янистих півоній. Для середньої смуги Україні відповідним терміном весняної посадки вважається друга половина квітня і початку травня. У південних регіонах терміни посадки зсуваються на середину лютого, а в північних – на кінець травня. Якщо погода зовсім несприятлива для посадки півоній у відкритий ґрунт, наприклад, кореневища придбані в грудні-січні, їх можна посадити в квіткові горщики. До початку проростання посадки витримують при температурі п'ять двадцять ос, а після проростання ростять як кімнатні квіти. Такі кущі висаджують на клумбу з грудкою землі, коли встановиться тепла погода. Як вибрати місце і підготувати ґрунт для посадки? При виборі місця потрібно пам'ятати, що півонії світлолюбні і не терплять затоплення, тому розміщувати клумби бажано на височині. В деякому віддаленні від будівель, парканів і дерев місце посадки повинно бути захищене від протягів, ґрунт повинна бути поживною, з помірно кислою реакцією. При підвищеній кислотності рекомендується використовувати вапно, золу і доломіт. На обраному ділянці готують яму. Вона повинна мати форму конуса і мати глибину шістдесят-вісімдесят сантиметрів і діаметр сорок-шістдесят сантиметрів. Розміри ями коригуються в залежності від розмірів куща півонії. При посадці декількох півоній в ряд сусідні ями розташовують не ближче вісімдесят сантиметрів один від одного. Як дренаж, дно ями вистилають шаром керамзиту або битої цегли, потім укладається живильний шар з компосту з торфом один один, збагачений суперфосфатом, залізним купоросом і золою. Якщо немає бажання змішувати всі ці компоненти, можна скористатися готовим препаратом, наприклад, гумі весняний. Поживна суміш повинна заповнити яму до два-три глибини, зверху засипається ґрунт таким чином, щоб до краю ями залишилося близько п'ятнадцять сантиметрів. Як підготувати яму і кореневище півоній для весняної посадки?
Відео порядок весняної посадки. В цілому правила весняної посадки не відрізняються від осінньої. Для успішної посадки півонії навесні потрібно пам'ятати наступні прості правила: вибрати якісний посадковий матеріал, перевірити, щоб не було гнилі, тріщин, потемніння кореневища, дуже старі частини кореня краще видалити. При пересадці кущів почали відростати молодими корінцями, не можна допускати контакт коренів з повітрям більше чотирьох хвилин, правильно розрахувати глибину посадки. Занадто глибоко посаджені півонії не цвітуть, а дрібно посаджені мерзнуть взимку. Рекомендується заглиблення бруньок на три-п'ять сантиметрів у важких ґрунтах і п'ять-сім сантиметрів у легенях. Посадка підготовлених кореневищ здійснюється в такій послідовності. Півонія поміщають в яму так, щоб корінці були спрямовані строго вниз. Засипають кореневу систему ґрунтом, дотримуючись рекомендацій по заглибленню, дуже акуратно ущільнюють ґрунт навколо рослини руками, якщо ущільнювати ногою, пошкодити нирки, поливають кущ шість-сім води, чекають просідання ґрунту і підсипають трохи ґрунту. Не слід садити деленки із занадто великою кількістю нирок, їх повинно бути три-п'ять. Посадка півонії навесні відео. Півонії я саджу не так вже й часто, але намагаюся слухати поради сусідів-квітникарів. За їхніми рекомендаціями виходить, що півонії можуть прорости навіть з невеликих шматочків кореня. Тому я перестала викидати випадково відламані корінці, прикопують їх в поживний ґрунт і намагаюся стежити за вологістю. Чекати доводиться довго, нирки з'являються зазвичай тільки на наступний рік, а буває, що і через два роки, зате завжди приємно, коли з начебто марного шматочка кореня виростає красиву квітку. У мене таких вже штук шість-сім виросло. Як доглядати за півоніями, посадженими навесні? Для того, щоб півонії, посаджені навесні, не відставали в розвитку, їм потрібно забезпечити хороший догляд. Якщо поливи, підгодівля і прополка зроблені своєчасно, півонії зазвичай добре приживаються і після весняної посадки. Найбільше півонії потребують хорошого поливу, воду бажано використовувати дощову. Тільки що посаджений кущик може не засвоювати відразу поливну воду, його можна спробувати затінити сіткою. Після поливів ґрунт мульчують скошеною травою. Важливо також виполювати бур'яни навколо півонії. Цвітіння півонії залежить від якості поливу позаминулого літа, тому при недостатньому цвітінні згадайте, чи отримував він достатньо вологи в попередні роки. Підгодовувати півонія в перші два-три роки після посадки не обов'язково. Йому вистачає внесених при посадці добрив, у наступні роки потрібні регулярні підгодівлі. У квітні, травні під кожен кущ вносять п'ятдесят-п'ятдесят п'ять карбаміду для поліпшення росту зеленої маси у період бутонізації, кінець травня, потрібно фосфор і калій.
а також органіка у вигляді розчину коров'яку. З другого року після посадки необхідно проводити позакореневе підживлення. З початку появи зелених пагонів кущики оприскують розчином карбаміду, а потім з інтервалом в два тижні розчинами мікроелементів один-два таблетки на відро води. Для стимуляції розвитку кореневої системи рекомендується використовувати гетероксин. У перші два роки після посадки не слід перевантажувати кущ квітами, тому найбільш слабкі бутони зрізають. Якщо дотримуватися нескладних рекомендацій, то навіть при весняній посадці півоні можна досягти успіху. Головне – вибрати якісний посадковий матеріал і забезпечити рослинам хороший догляд.